Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки росіян. Знищила 3 зенітно-ракетних комплекси та 1 центр БПЛА противника. Підрозділи ракетних військ та артилерії в той же час уразили 3 пункти управління, 3 склади боєприпасів та 8 районів зосередження живої сили окупантів. Генштаб ЗСУ повідомив, що на території Республіки Білорусь військові комісаріати проводять перевірку приписного складу. Особлива увага приділяється старшим офіцерам, які перебувають у запасі.
У зв'язку зі значними втратами окупанти облаштували військовий шпиталь на одній з баз відпочинку у Бердянську Запорізької області. Крім того, кілька туристичних баз в зазначеному населеному пункті використовуються для розміщення військовослужбовців окупаційних військ. На території тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим ворожі підрозділи здійснюють інженерне обладнання оборонних позицій вздовж автошляху Красноперекопськ-Джанкой.
Двічі протягом ночі окупанти вдарили по Нікопольському району. Під ударом опинився і районний центр. Там потрощено 2 житлові будинки, 2 господарські споруди та газогін. Люди не ушкоджені, повідомив голова Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко. Крім того, артилерія ворога гатила по Марганцю. Там з'ясовують наслідки обстрілів. Російські окупанти за минулу добу 61 раз обстріляли територію Херсонщини. 30 ударів було по обласному центру. Там російські снаряди влучили в освітні заклади, приватні та багатоквартирні будинки. Загарбники гатили по Херсонській області із артилерії, РСЗВ, мінометів і танків, розповів голова ОВА Ярослав Янушевич. Внаслідок обстрілів минулої доби одна людина загинула, ще двоє жителів травмовані. Аби знищити докази катувань і вбивств, у Маріуполі російські окупанти знесли половину будівлі драмтеатру. За словами радника міського голови Петра Андрющенка, повному демонтажу підлягає задня та центральна частина театру. Проте фронтальну залишать цілою, як нібито основу реконструкції. Андрющенко пояснив, що загарбники зносять ті частини будівлі, які доводять факт бомбардування російською армією драмтеатру. Нагадаю, 16 березня Росія скинула авіабомбу на Маріупольський драмтеатр, у якому на той час знаходилися сотні людей, які ховалися від бомбардувань. За непідтвердженими даними, внаслідок удару загинуло від 300 до 600 людей.
У Москві горить військова частина. Вогонь спалахнув у гаражних боксах, розташованих на території частини у столичному східному адміністративному окрузі, повідомляють росЗМІ. Площа пожежі близько 200 квадратних метрів. До гасіння залучили близько десятка пожежних розрахунків. Про постраждалих інформації немає. Восьмеро людей загинули та ще десятки постраждали внаслідок потужних снігопадів на півночі та заході Японії. Таку статистику за тиждень опублікував японський громадський мовник. За його даними, у сільських районах японського Хоккайдо зафіксували 1 метр 61 сантиметр снігу. Станція Саппоро японської залізниці повідомила, що призупиняє рух деяких поїздів. Метеорологи закликали жителів країни бути обережними та утримуватися від прогулянок на вулиці, оскільки хуртовини можуть порушити рух транспорту та спричинити перебої з електроенергією. Сьогодні в Україні буде хмарна погода з проясненнями. На заході України дощ. Також опади очікуються у північних областях країни. Там подекуди ожеледиться. На півдні та сході синоптики обіцяють місцями туман. Вітер південний, південно-західний 5-10 метрів за секунду. У Карпатах місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура вночі від 2 градусів тепла до 3 морозу. Вдень від плюс 1 до плюс 6. У південній частині подекуди 7-10 градусів вище нуля.